Я пояснював, що іноді люди заходять на стрім, я з малим, ну, спілкувався, іноді люди заходять на стрім і чують, як я постійно там прикалуюся з малим, там з пирогів, з цієї всієї хуйні. Вони думають, що я це говорю із-за того, що я хейчу малого. Насправді, це навпаки все відбувається. Коли тобі подобається людина і ти відчуваєш з нею дружні відносини, ти завжди спілкуєшся з нею так, типу, як тобі комфортно, і не відчуваєш від цього ніяких негативних ефектів зверху.
Ясно.
От.
Я впевнений, може хтось не розуміє цього.
Ну, я ж про це і кажу, тому що якщо особливо новенький хтось заходить в чат, він думає, що стрімер там токсик, блядь, він хоче когось похуєсосить, образить і так далі. Але вони просто не доросли ще до того, що це спілкування, воно не на цьому ну, базується. Я завжди звик із своїми друзями спілкуватися, ми так один на одного. Ти що, здорова, хуєсос? І кожен із нас знає, типу, що це говориться з любов'ю до тебе. Ти не можеш сказати мужику, який біля тебе стоїть 30-річному, чувак, я тебе люблю. Ти йому кажеш, здорово, хуєсос, і він посміхається, він до тебе посміхається.
Так, стрімер токсів, це факт. А до чого тут малий? Каппа.
Єбать, в чаті там розірвали тебе, піздець.